Друзі, сьогодні хочу показати вам приклад мультишухляди і для чого вона в принципі потрібна. На прикладі маємо ми внутрішній розмір нашого корпуса шістсот міліметрів. В ньому стоїть мультишухляда. Якщо це еластичний фрагмент, тобто ми можемо міняти його глибину, можемо міняти ширину і висоту. Щоб постійно не міняти шухляди на інші направляючі різних там глибин, ми беремо просто ось цю нашу мультишухляду, ставимо в цей корпус, робимо з нього еластичний фрагмент. І далі, коли ми міняємо глибину нашого корпуса, автоматично міняється ось довжина направляючих. Корпус маємо п'ятсот п'ятдесят п'ять міліметрів, направляючі п'ятсот п'ятдесят. Маємо ось менший корпус, одразу стають направляючі п'ятсот сюди. Ось. Маємо менший корпус за п'ятсот п'ять, стає направляюча чотириста п'ятдесят. І по такому принципу працюють ці направляючі. Ось приблизно так. Далі показую це на прикладі тумби. Є ось у нас тумба, ми зробили еластичну тумбу з цими направляючими. Далі я її сюди ставлю в габаритну рамку. Ось я її зменшую. Бачу, там мініфікси прибираються, збільшую. Окей. Тумба еластична, ми можемо її, в принципі, робити як нам заманеться. Тепер по глибині. Зменшую глибину тумби, зменшується тип направляючих. Ось ви можете зараз побачити. Зараз тут шухляда глибиною чотириста сорок під чотириста п'ятдесят направляючі. Я зменшую тумбу по глибині. Маємо ми шухляду триста дев'яносто корпус шухляди, чотириста направляючі. Зменшуємо ще. Тут у нас триста п'ятдесят направляючі, триста сороковий корпус шухляди. І так працює еластичність цього фрагменту. Тобто, як би ми його не збільшували, не зменшували, нам тут ніякі зміни, в принципі, проводити не потрібно. В цьому фрагменті ми просто можемо його взяти з бібліотеки, закинути сюди в потрібний для нас розмір, там, для нас, для нашого клієнта, неважливо. Далі ми можемо зберегти цей фрагмент, там, замінити матеріал чи крайки, зберегти фрагмент, експортувати його на ві ар і отримати готову порізку, тобто виготовлення ось цих деталей на ві ар з усіма крайками, отворами. Ось по такому принципу працює мультишухляда. Ось я зменшую тут корпус, подивимось, що мені каже перелік фурнітури. Створити схему складання.
Так, перелік фурнітури мені каже, ось, направляючі триста п'ятдесят. Тобто одразу підтягуються розміри направляючих в перелік фурнітури. Ми тумбу зменшили, направляючі триста п'ятдесят, перелік фурнітури, зрозуміло, направляючі триста п'ятдесят. Тумбу збільшили по глибині, в переліку фурнітури теж направляючі замінились. Тобто все працює, і далі ми цією мультишухлядою можемо користуватись на постійній основі в будь-яких наших виробах. Будь то тумби, якісь заготовки під шафи, кухонні модулі еластичні, будь-який виріб. Створили фрагмент еластичний, в нього закинули мультишухляду, користуємось цим фрагментом на постійній основі, і тут практично нічого редагувати не потрібно. Одразу закинули її в базис, експортували на ві ар, замовили виготовлення деталей.